Ну, приветики і здравствуйте. Давай подивимося сьогодні, чи є хтось такий, хто за тобою наблюдає, підглядає, підсматрює, шукає тебе, розискує. Давай подивимося, може, тобі буде така тема інтересна. Чи є хтось такий, хто... І вилітає дві карти. Мужчина, якого ти не вибрала, або мужчина, який тебе не вибрав. Той за тобою підглядає, той за тобою наблюдає. Хто такий? Водний, рак, риба, скорпіон, який любить сам навішувати макарони на вуха і любить, коли його теж гладять, ласкають, що він самий лучший. Вообще капець, короче. Вот. А він би сидів би, тільки слухав, ніхіра би не робив для того, тільки давайте мене хваліть, хваліть. Знаєте, як в тому, ой, мамо, хто ж нас хвалить, на як нас люди хвалять, а хто ж, доцю? Каже, а ви мене, мамо, а я вас. От такий може бути синочок такої мамочки, якої, якого ніхто не хвалить, крім неї. От такий може бути ще парень, який постійно на виборі, який може сидіти на двох стульях одною жопою, який постійно сумнівається, йому треба чи не треба, він дасть чи не дасть. От такий хлопець за вами наблюдає. Хто за вами ще наблюдає? Ну, то той самий парень виходить. Він боїться, він страшно сильно боїться просто показати свої дійсно чувства, якісь емоції, тому що він боїться їх. А чого він взагалі боїться, щоб показати свої, свої відчуття? Тому що, хочеться сказати, воно недорозвинуте. Мама його не навчила в дитинстві. Мама його не навчила в дитинстві, як їй говорити слова радості. Воно убоге. Убоге воно трохи розумом. От за так, того воно і наблюдає за вами. І чого воно наблюдає за вами? От дійсно, чого воно наблюдає, що воно хоче? Ви що, розійшлися? У вас що, був кінець? Ага, то, навірно, був кінець просто через те, що тоє падло вас, навірно, зрадило, якісь маніпуляції, хитрості, обмани були. Ви, навірно, про це все узнали і поставили точку, і сказали, давай, давай, навірно, Вась. Для когось буде Вась, тому що Вася сказала. От. А він зараз сидить, за вами наблюдає, можливо, через комп'ютер, можливо, має в соцсетях різні всякі аккаунти, на різних странички має, і надіває кожен раз любу масочку, щоб до вас заходити на страничку. Можливо, це є мужик, а представляється бабою там чи ще чимось. Коротше, різними путями наблюдає.
Наблюдає. Наблюдає, дивиться, від кого ви получаєте подарунки, дивиться, з ким ви, з ким ви переписуєтеся, можливо, кому ви ставите лайки, хто ставить вам. Це ж, блядь, больне на голову. Добре. Убоге в шльомі. Больне на голову. Добре. Навіщо йому це все потрібно і ціль його в тих наблюденнях? Що хоче? Що хоче? Що хоче? Що хоче? Ну, що хоче? Хоче, щоб ви ушли від отих, коротше, забулися про то все, що було. Там, де вас обманули, там, де вас не вибрали, щоб ви то все забули і побачили той огоньочок, що десь там вдалині до вас хтось махає, якийсь, якийсь такий маячок до вас хтось махає. І подивися на той маячок, і давай у нас буде сім'я. От для того і наблюдає. Да, да, давай, давай, каже.